Одна муха дуже хотіла покататися на таксі, але в неї ніяк не виходило. По-перше, не було грошей. По-друге, таксисти її не чули. Вони просто махали руками, щоб її одігнати. Якось муха залетіла у квартирку однієї квартири, щоб поласувати крапелькою варення, яка прилипла до дверцят холодильника. Раптом бачить, господарі забули вимкнути праску, і праска вже димить, і ковдра під нею вже горить. Інша муха розубилась би, а ця ні. Вилетіла у квартирку і скоріше пожежну частину. А там сидить пожежний начальник і чекає, щоб йому зателефонували і сказали, де пожежа. Муха давай літати навколо начальника, а він на неї уваги не звертає. Тоді муха розігналася щосили і бемс йому по шолому: пожежа! А пожежний начальник був вірний обов'язку. Є при слові «пожежа» одразу здіймав тривогу. Байдуже, хто, хто це слово сказав, телефон чи муха. От викотилася з гаража червона машина і помчала прямо за мухою, яка попереду летить, дорогу показує. А з квартири, де праска, уже дим валує, але пожежники вчасно встигли, приставили драбину і погасили вогонь. Прийшли господарі та й кажуть: "Ах", а пожежники їм не ах, а праски вимикати треба. А господарі: "Ой", та й нумо дякувати пожежникам. А пожежник: "Ви оцій мусі подякуйте, яка по стелі повзає, це вона нас покликала". Господарі спочатку здивувались, а потім кажуть: "Мухо, чого ти хочеш?" А муха почервоніла вся, і навіть крила почервоніли, і каже зніяковіло: "На таксі хочу покататися". Пішли всі разом на стоянку таксі, машина відчинила дверцята і запитує водія, куди поїдемо. Уперед, кажуть господарі, згорілої праски. Поїдемо на екскурсію містом, а муху посадили на вітрове скло.